Вітаю вас, друзі! Рада зустрічі з вами. Подивіться на картинку, що це? Голосок тоненький маю, всіх маляток звеселяю. Ви на ній всі граєте. Хто вона? Впізнаєте? Ду-ду-ду, віть-віть-віть, ви моє ім'я назвіть. Не паличка, не гілочка, а звуть мене Сопілочка. Діти, а із чого вона зроблена? Сопілку можна виготовити із різної деревини – груші, клену, дуба, калини, верби, бузини. Сьогодні пропоную послухати українську народну казку про дівчинку-сопілку. Жили собі дід та баба. Їхнє життя минуло в добрій злагоді, і на старість вони б не засумували, якби мали дітей. Але не було в них ні хлопчика, ні дівчинки, і не мали старенькі з ким поговорити. Якось пішов дід до калини і вирізав сопілку. Подмухав у неї і почув дитячий голосок.
Грай, діду, грай і мене визволяй.
Дід напружився, що за диво таке? Йде дорогою додому й журиться, що має робити, бо не знати, хто проситься із сопілки. Надибує якогось чоловічка з довгою бородою, що по землі волочиться. Чого ви, діду, засмучені? Спитав зустрічний. Старий розповів. Я вирізав калинову сопілку, а звідти щось пищить дитячим голосом, проситься на волю. Біда та гризота на мою білу голову, бо не знаю, кого визволяти. Чоловічок погладив бороду і відповідає: тут немає ніякої біди, попросіть у журавлів цілющої води, полийте нею ту сопілку, і все буде добре. Дід пішов додому, не їв, не спав і з бабою до бесіди не ставав. Цілими днями визирав з долини журавлів, довго не прилітали з теплих країв. Аж одного ранку журавлина зграя сіла коло черемошу. Дід поклонився їм і каже: «Любі журавлики, принесіть мені у дзьобах по крапельці цілющої водички. Якась дитина проситься із сопілки, щоб я її визволив. Коло воріт я покладу горнятко, аби ви мали куди виливати принесені краплі». Журавлі вислухали діда і залопотали крильми. Старий поклав горнятко і чекає. Другого ранку взяв горнятко і дуже втішився. Воно було повне цілющої води. Дід покропив сопілку і аж очам своїм не повірив. Сопілка стала дівчиною та такою гарною, як ружа у городі. Дід і баба не знали, як убрати дівчину і чим нагодувати. Вона посиділа на лаві та й знову стала сопілкою.
Відтоді, в день, коли дід і баба виходили в поле, калинова сопілка завжди ставала дівчиною і прибирала в хаті, варила, а як старі верталися додому, робилася сопілкою. Баба плеще в долоні з утіхи, що вона їм зварила обід, але дід не радий. Одного разу йде селом і зустрічає того чоловічка, що носив довгу бороду. «Чого ви, діду, не веселі?» – спитав чоловік. «Як маю веселитися, коли прийшло лихо в мою хату? Я полив сопілку цілющою водою, і стала вона дівчиною. Та побула з нами малий час і знову обернулася в сопілку. Тепер стає дівчиною лише тоді, коли нас нема в хаті. Не журіться, діду, попросіть журавлів, хай принесуть живлющої води, а потім і нею полийте сопілку». Подякував дід і прийшов додому. День і ніч чекає, чи не летять з долини журавлі. Раз прилетіла ціла зграя. Журавлі сіли коло черемошу. Дід поклонився їм і просить: «Милі журавлики, принесіть у дзьобах по крапельці живлющої водички, бо таке й таке діло, мушу оживити дівчину сопілку, я вам горнятко покладу коло воріт». Журавлі залопотіли крильми й полетіли аж геть поза хмари. Дід поклав горнятко і чекає. На другий день уранці воно було повне. Старий полив сопілку живлющою водою, і в кімнаті стала гарна дівчина. Радувався дід і тішилася баба, не могли надивитися на свою доньку. Але втіха знов була короткою, бо як уздріли хлопці таку вродливу дівчину, то вже одні старости заходили до хати, а інші виходили. Нарешті дід та баба віддали свою доньку заміж в сусіднє село і знову залишилися одні, як козулі в лісі. Отака наша казочка. Діти, із чого дід зробив собі сопілку? Що він почув, коли почав на ній грати? А що сталося, коли дід полив сопілку цілющою водою? А як закінчилася казка? Молодці! А пам'ятаєте, ми з вами вже про це говорили, що у кожній казці є зачин, тобто початок, середина і кінець. Пропоную знову взяти аркуш паперу, розділити на три частини і намалювати казку схематично. За допомогою цих схем ви зможете з легкістю розповісти казку батькам або своїм друзям. А на сьогодні все. Бувайте!